Треба в, інтерна... в інтернеті знайти е, е, таблицю кодів символів KOI вісім У. Я зразу пиш- пишу в пошук, пошуку KOI вісім У. Після цього у нас відкривається ось перша с- с- е, вкладинка, ось друга вкладинка. І ось тут офіційний сайт, і можна в Вікіпедії. В Вікіпедії тут дуже багато KOI вісім, то треба гортати дуже вниз, то щоб побачити російське, а ось і українське. І тут є буква, наприклад, І, Ї буква є, далі, які ще нам є, ось у нас є, бачите, оці букви, які є у нас, е, ті, які маленькі треба. Ї велика, Ї маленька, І маленька. Також Г ще, ось у нас Г. І подивіться, оця система, так, оцей нам треба буде переписати. Ї, І у нас сто шістдесят шість, Ї сто шістдесят сім є. І також всякі букви нам треба буде маленькі переписати, яких не вистачає у таблиці в підручнику. Так ось перша е, буквочка – це Г, бачите, сто сімдесят три, ось вона, сто сімдесят три, яка зараз ми її можемо побачити. Зараз я вам її покажу, виділю. Ось дивіться, сто сімдесят третя буква, наше Г, бачите, ось вона. Ось цей треба те, цю букву треба літеру записати. двісті двадцять один, це буква Щ, і також двісті двадцять два, це буква Ч. Оці букви, які нам треба буде записати в двісті шістнадцять, ще м'який знак десь, двісті шістнадцять, ось м'який знак нам треба теж ввести в таблицю. Тому ми зараз відкриваємо текстовий редактор Word і будемо цю таблицю складати. Дивіться, вставлення, таблиця. І вибираємо три рядки, три, і ось так опускаємося. Якщо нам треба буде, ми потім додамо. І оця таблиця у нас. Тепер таблиця ця вставлена, і нам треба її зменшити, тому що таблиця велика, а нам для букв треба тільки с-, дв-, дв-, двоїчний код нам. Тому ми просто її зменшуємо. Ось так заберу і зменшую, для того, щоб було все. Ну, думаю, так. Тепер нам записуємо ті букви, код, двоїчний код, який нам потрібно. Це буква Г, сто сімдесят три, сто сімдесят три пишемо. Да, бачите, сто сімдесят три вже можна цей стовпчик і зробити меншим. Тепер двоїчний код хай буде таким, і це наша буде буква, яка позначка нашої букви. Так, тепер нам треба навчитися ставити маленьку Г. Ставимо сюди курсор і тепер пра-, беремо правий альт, правою рукою, беремо альт, натискаємо і натискаємо букву Г нашу. І тоді в нас вийде оце Г. Ще раз, правий альт натискаємо, тримаємо правою рукою, не зліва, а справа, і натискаємо букву Г. Тоді у нас от це Г українська виходить. Далі двісті шістнадцятий пункт, двісті шістнадцять поставимо, це м'який знак. Наступне двісті вісімнадцятий код, це буква З.
Маленька, нам маленькі букви не вистачає. Далі двісті дев'ятнадцятий. Виходимо сюди, це буква Ш. двісті двадцять один ще, двісті двадцять один. Це у нас ще. Ставимо ще все маленькі букви, їх не вистачає в таблиці. Якщо якусь букву ще побачили, немає, ви потім можете її ще ось так до, доставити. Так, це буква. Так, це буква ще двісті двадцять один, а Ч буква це... Так, тепер бачите, у нас зайвий рядочок. Давайте згадаємо, як його видалити. Я виділяю. У нас є ось тут макет таблиці. Бачите? Видалити. І рядок у нас зайвий, я його видаляю. Все, рядок у нас зник. Таблиця готова. Це у нас перше завдання, те, що ми визначили в кої вісім коди букв. Це перше, це пункт один. Також можна використовувати калькулятор, звичайний, який є у Windows. На калькулятор. У нас, якщо стоїть звичайний калькулятор, ми натискаємо тут на три кнопочки, на три рисочки і введемо програміст. І ось тут є дек, бачите, дек, дека, де ми будемо декодувати двоїчний код. Нам потрібно поставити, нам потрібно поставити сто сімдесят три. Перша буква була сто сімдесят три, це Г наше. Ми ось сюди набираємо сто сімдесят три на калькуляторі. І дивіться, вийшов бінарний код, двійковий код. Я зараз ось так зроблю. сто сімдесят три, а бінарний код ось тут, його треба скопіювати. Натискаєте правою кнопкою миші «Копіювати». Переходите до таблиці у текстовому редакторі і вставляєте цей код ось сюди. Таблицю калькулятора не так, дуже гарно. Тепер дивіться, нам треба код двісті шістнадцять. В калькуляторі ми ось сюди набираємо двісті шістнадцять і набираємо номер двісті шістнадцять. двісті шістнадцять. І бачимо двійковий код, ми його правою кнопкою копіюємо і вставляємо сюди. М'який, м'який знак має ось таке значення, двійковий код. Потім можна, дивіться, якщо таблиця у нас вже відзна-, можна ось так зробити її меншенькою. Ось таким чином. Тепер нам треба знайти двійковий код букви З. двісті вісімнадцять. Пишемо двісті вісімнадцять. двісті вісімнадцять з'являється код, копіюємо його, вставляємо сюди. Ось так ми виконуємо все те, що нам і двійковий код, і такий. двісті дев'ятнадцять – це буква Ш. двісті дев'ятнадцять – буква Ш. Прибираю оце і пишу двісті дев'ятнадцять. Знову копіюю.
І вставляю в таблицю. Оце вам треба це проробити. Далі двісті двадцять один, код двісті двадцять один, і вставляєте. І залишилась буква Ч. Виходимо знову в калькулятор, прибираємо попередній код і набираємо двісті двадцять два. двісті двадцять два, і у нас виходить код, копіюю його і вставляю ось сюди. І тепер у нас вже вся таблиця ця готова. Тобто і двійковий код, і десятковий код ми вже зробили. Тепер давайте вийдемо на завдання. Дивіться, ось код перший. Вордовський документ є у вас? один, два, нуль, один, три, нуль, так? Раз, два, три. Це перша буква. Нам треба її буде розшифрувати. Далі стоїть одинадцять, два, нуль, третє сто десять, одинадцять, два, нуль. Це у нас третій, четвертий тепер код. сто десять, одинадцять, два, нуль. Той же самий, да? Так, і тепер чотири, два, три, чотири, п'ятий тепер одинадцять, нуль, один. Вписую. Раз, два, три, чотири. З підручника нуль, один, чотири, нуль, один, нуль, один. Раз, два, три, чотири, один. Так, все правильно я набрала, тому що якщо ми неправильно наберемо, то ми ж, звичайно, і неправильно це визначимо. І так, шукаємо цей перший код. Знову у нас у таб... відкриваємо таблицю КОІ і шукаємо таблицю, яка є в підручнику, щоб ми могли ці букви ось тут знайти. Тут англійські букви визначені. Ми можемо це розшифрувати і по бінарному транслятору, тобто по бінарному е, перекладачу. Можна і його взяти, а можна з таблиці. Так ось, якщо ми будемо дивитись на таблицю, що ми можемо побачити? Зараз я цю таблицю вам відкрию, яка я вже відсканувала. І ось тут ми будемо шукати ці букви. Подивіться, перша буква, яка це у нас ось Х або H. Ось вона. Бачите зараз, де я провожу Х. Тому, як я не знаю, на англійській мові правильно. Я тоді прописую, беру, за, знову заходжу в Word і прописую ось тут через, наприклад, так, H. Тепер нам треба знайти другий код. Це буква Е. І так у нас одинадцять два нуля сто один. одинадцять два нуля сто один. Знову повертаємо наступний. Це у нас Е. Ось дивіться, Е. Тому ось у нас це буква Е. В цій презентації ось це попрацювати з цим.
Е ми вже визначили, що це буква Е. Наступна буква буде L, тому що ось шукаємо, ось L, цей код, ось L, внизу є у нас L, ми його зараз і підпишемо. Так, значить, це буде Е, ми вже визначились з вами. Це буква Е. Далі, тут ми визначили, що це буква І два один, однакових кода, значить, це у нас L. Опускаємося нижче. Той же самий код, як ви бачите, значить, це одна і та ж літера, не треба її шукати, це L. І коли ми подивимось на презентацію, то це буде буква О. Це буква, самий ніжній код, це буква О. І тоді в вордовські документи ми допишемо, що ми розшифрували Hello. Так, а тепер подивіться, ще у нас є знак оклику. Давайте в цю таблицю подивимось і все ж таки визначимо знак оклика. Знак оклика у нас, де він знаходиться? Ось два нулі, нуль один, чотири нулі, одиничка. У вордовському документі знак, ось тут знак оклику. Ось ми розшифрували з вами повідомлення. Це записали все в другому, це пункт два. Пишемо пункт два. Тепер читаємо. Змініть програму з прикладу два, сторінка десять, так, щоб поряд з символами виводились їхні числові коди. Третє завдання. Давайте тут пропишемо пункт три. Це у нас буде Python. Зараз ми виходимо, пишемо пункт три. Пункт три – це будемо працювати з Python. Так, ось пункт два, і тут є програма, програмний код, який записаний на мові програмування. Тепер ви її бачите, так? Сама програма з підручника. Нам треба її відозмінити. Тобто print так і залишається, так залишається функція, яка у нас кодує букви ці, виводить на екран, але нам треба чуть-чуть її відозмінити. Давайте ось тут пропишемо, далі поставимо знак, англійська клавіатура обов'язково, щоб була, і нам треба поставити лапки, от, одинарні лапки. Так, тепер в цих одинарних лапках треба поставити стрілочку, щоб ми бачили, що один код і чому він буде відповідати. Тому ми поставимо дорівнює двічі, і треба поставити, так у нас англійська клавіатура, знак більше. На букві Ю він знаходиться. Ось таку стрілочку ми поставимо. Так, а ця стрілочка у нас повинна відокремлюватись, щоб вона друкувалась без змін. Ми знову ставимо лапки, тобто цю стрілочку ми взяли в лапки. Потім треба, щоб друкувався знак І. Тобто у нас з тридцять третього по сто двадцять шостий знак друкувався. Ми ставимо кому, кома на букві Б знаходиться. Потім ставимо І, тому що у нас for I.
І знову відділяємо I, оце буква комою End. І для того, щоб у нас був пробіл, тобто щоб у нас не зливалися всі ці букви, як було попередній раз, ми тут поставимо пробіл між end. Що ж, тепер знову зберігаємо цю програму, так як вона вже існує у нас, дивіться, вправа два, пункт два, тоді я її Save уже натискаю і запускаю на виконання Run, Run module. Подивіться, ось сама програмка, а ось наше вікно, яке ми бачимо вихід цієї програми. Тепер знак оклику відповідає тридцять третій код. Далі тридцять четвертому коду. І так ми можемо, зірочка відповідає сорок два код і так далі. Наприклад, які в нас там були букви, які ми з вами записали? У нас по сто двадцять шість, тільда, от сто двадцять шість був. Бачите, тільда відповідає код сто двадцять шість. Отак ми можемо за допомогою Python визначити код кожної літери. Це у нас пункт, це пункт, змініть програму, це пункт три. Ми зберегли програму у файл вправа два два і перевірили її роботу. Це пункт чотири. А тепер треба виконати п'ятий пункт, завдання п'ять. Давайте перейдемо тепер до вордовського документа, продовжимо далі вордовський документ, який у нас є. А четверте це у нас розрахуйте кількість книжок. Дивись, приклад чотири, місць, яких можна зберегти. П'яте завдання. Розрахуйте кількість.
Розрахуйте кількість книжок, дивитися приклад чотири, місць яких можна так зберегти на так, флеш-накопичувачі обсягом тридцять два гігабайти.
Так, гігабіт. Переходимо до четвертого зараз пункту, четвертого прикладу, щоб ви розуміли, про що йдеться мова. Ось так, дивіться. Нехай сторінка книжки містить п'ятдесят шість рядків по шістдесят чотири символи. І нам треба перевести це у скільки ж книжок у нас може бути. Тому пишемо у Word Python, потім четвертий пункт це буде screen, ви зробите. П'ятий тепер пункт. Пункт п'ять пишемо. Порахувати кількість, скільки ж книжок поміститься на флеш-накопичувачі, який має обсяг даних тридцять два гігабайти. І так пишемо, що обсяг даних однієї книги, обсяг даних однієї книги за умовою, за завданням дається у нас нуль цілих мегабайт, там подивіться, нуль цілих вісімсот сімдесят п'ять мегабайт. Нам треба обсяг даних флеш-накопичувача. Пишемо обсяг даних, так як тут мегабайти, а тут гігабайти, нам треба перевести гігабайти, треба перевести в мегабайти, щоб можна було розраховувати. Переходимо далі.
І записуємо тридцять два, так як в одному мегабайті знаходиться, в одному гігабайті знаходиться тисяча двадцять чотири мегабайти, ми так і пишемо тридцять два, ми множимо на тисячу двадцять чотири, використовувати тут можна калькулятор, хто, у, у кого відкритий калькулятор, швиденько, щоб це можна було порахувати, обичний калькулятор, і множимо тридцять два, множимо на нуль цілих, ой, на тридцять, тридцять два множимо на, на тисячу двадцять чотири. двадцять чотири, і ми отримаємо такий результат тридцять дві тисячі сімсот шістдесят вісім мегабайт. І так, ем, накопичувач, якщо ми переведемо його у мегабайти, буде мати три-, тридцять дві тисячі сімсот шістдесят вісім мегабайт. Але нас цікавить, що скільки ж буде книжок поміщатися на цій флешці. Тоді пишемо, для того, щоб порахувати, нам треба тридцять дві тисячі сімсот шістдесят вісім мегабайт, тридцять дві тисячі сімсот шістдесят вісім мегабайт треба розділити, треба розділити на нуль цілих вісімсот сімдесят п'ять мегабайт. Скільки у нас одна книга? нуль цілих вісімсот сімдесят п'ять мегабайт. І тоді, якщо ви використаєте калькулятор, ми визначимо, скільки це буде книг. Включаємо калькулятор, і оце число, яке ми отримали, нам треба поділити на нуль цілих вісімсот сімдесят шість, сімдесят п'ять. І ми отримаємо, що майже тридцять сім тисяч чотириста сорок дев'ять книжок можна помістити на цей, в даному випадку на, е, цей флеш-накопичувач. тридцять сім чотириста сорок дев'ять. тридцять сім тисяч чотириста сорок дев'ять книжок можна помістити на флешку, на флеш-накопичувач. На флеш-накопичувач. Так, закриваю дужки. А тут я що, флеш-накопичувач. Десь помилку зробила, флеш-накопичувач. Або тебе все правильно, не бачу помилки. Ось так ми визначили, скільки книг можна помістити на, іменно на флеш-накопичувач.
Визначте приблизний обсяг текстових даних на одній зі сторінок підручника з інформатики. Збережіть результати.
Так, і так у нас, е, коли ми візьмемо стандартний аркуш, кн-, листок підручника інформатики, то у нас виходить там десь п'ятдесят шість рядків в середньому. Тому повер-, зараз вордовський документ – це пункт шість. Ставимо пункт шість.
І друкуємо далі. Тепер нам треба ще порахувати. Пункт шість ставимо. Бачите, скільки пунктів у нас тут у... Так, пункт шість. І виходимо на пункт шість. Так як у нас на сторінці підручника інформатики знаходиться п'ятдесят шість рядків, ви можете взяти будь-який рядочок і порахувати. Так, пишемо на сторінки. Так, на сторінці підручника інформатика десь п'ятдесят шість рядків. Приблизно беремо рядків. Після цього, якщо ми рядки, ви можете будь-яку сторінку взяти, не обов'язково там, де п'ятдесят шість. В рядку шістдесят чотири символи. п'ятдесят шість, шістдесят чотири. Ви можете теж порахувати, може у вас буде сторінка якраз із... Так, обсяг даних сторінці треба порахувати, скільки це буде даних. І пишемо обсяг даних на сторінці. Як порахувати? У нас рядки є, в рядку є шістдесят чотири символи. Як ми порахуємо в даному випадку цей, як будемо рахувати? Як на вашу думку? Якщо у нас є кількість рядків, є кількість символів. Перше, в підручнику є підсказка. Дивіться. Відкриваємо по сторінку там, де пункт четвертий другого параграфа. Нехай сторінка містить п'ятдесят шість рядків по шістдесят чотири символи в кожному рядку. Тоді що ми робимо? І якщо це буде восьмибітове кодування, то ми п'ятдесят шість множимо на шістдесят чотири, записуйте для себе, і отримаємо тридцять п'ять тисяч вісімсот тридцять, три тисячі п'ятсот вісімдесят чотири байти, а це приблизно буде три з половиною кілобайти. Все. І тепер розрахуємо обсяг даних в книжці на цій сторінці з двісті п'ятдесят подібних сторінок. І ми отримаємо, це вам треба буде записати з підручника. Зрозуміли? Ого. Що, діти, до побачення, гарного дня.